Я хотіла розпочати з тієї разючої різниці у тому, як на кризу з біженцями відреагувала Східна та Західна Європа, якщо тут можливий такий поділ. Чому так сталося?
I don't know actually why it happened. I know that uh, this is a crisis in the European Union which is much bigger than the Greek crisis.
Це серйозна криза, з якою стикнувся Європейський Союз, значно серйозніша, ніж криза у Греції. Чому? Бо це те, що тут йдеться про щось, що здається давно подоланим.
Why? Because uh, what seemed to be overcome, namely the divide between East and West, uh, when one started to focus more on the north-south divide in Europe with the economic crisis, with Greece, with Spain, with Portugal, but also with Italy.
Маю на увазі поділ між Сходом та Заходом. Всі почали фокусуватись на лінії між північчю та півднем. Маю на увазі економічну кризу в Греції, Іспанії, Португалії, а також в Італії. І раптом злам по лінії Схід-Захід знову повертається.
This is now back in full force.
Країни так званої Вишеградської четвірки відмовляються брати на себе відповідальність за те, що відбувається в Європі в даний момент.
And uh, the Visegrad Four, for example, uh, is refusing completely to take any responsibility for what is happening in Europe at the moment, which means complete lack of solidarity.
Це означає повну відсутність солідарності. І це йде від країн, які закликали до солідарності і демонстрували самі солідарність протягом тривалого часу.
And this comes from, from countries that have been calling for solidarity for a long time and also have been shown solidarity for a long time.
У тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році сто вісімдесят тисяч угорців прибули до Австрії протягом кількох днів. Зараз таке відчуття, що цього не було.
In nineteen fifty-six, one hundred eighty thousand Hungarians in a few days came to Austria.
Пізніше, тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, у Західної Європи, звичайно, були власні інтереси.
It is as if that has never happened.
Відкривалися нові ринки і таке інше. Але в значній мірі це було також питання солідарності, яке Західна Європа продемонструвала щодо Східної Європи.
Uh, in nineteen eighty-nine, uh, of course, there were self-interest from Western Europe, new markets opening up and all that, but to a great extent, it's also a question of solidarity that is shown from Western Europe to it is as this didn't happen.
Гадаю, цей поділ, ця різниця у реакціях є справжнім шоком для західноєвропейських країн. Я не кажу, що всі європейці в Західній Європі підтримують думку, що треба прийняти якомога більше біженців.
Uh, and this divide, I think this is a this is a real shock, I think, for Western European countries.
Є великий поділ і, власне, між західноєвропейськими країнами, але повна відсутність солідарності – це шок для системи.
I'm not saying now that, that the opinion in Western Europe.
Чи не пов'язано це, на вашу думку, із завищеними сподіваннями, а подекуди із таким утопічним уявленням, і це стосується і України також, про те, що таке Європейський Союз? Не думаєте, що тут може мати місце певне розчарування?
I don't think that, I, I really don't think that the, the, the reaction now of the governments in Hungary, in um, Poland, in the Czech Republic, in Slovakia, but also in the, in the Baltic countries, I don't think that that is an effect of a disappointment joining the European Union.
Я не думаю, що теперішня реакція влади в Угорщині, Польщі, Чехії, Словаччині, також в Балтійських країнах – це ефект незадоволення приєднанням до Є С. Усе набагато складніше, ніж хто-небудь думає. Проблема не лише у тому, щоб отримати солідарність, але й у тому, щоб показати її. Я думаю, що Шенгенська угода слабшає. Це певна точка відліку справжнього поділу в Європі.
I think your analysis is absolutely correct. This is much more messy, much more complex uh, than um, anyone sort of thinks when one is arguing and seeing this big, big contradiction.
Що це буде означати, звичайно, в поєднанні з економічною кризою? Гадаю, повернення до ідеї класичної Європи. Водночас, ось ця різниця у реакціях є проблемою і для України.
One of, one of the things that it means is that one is one is not only receiving solidarity, one is also showing solidarity, one is taking problem responsibility.
Хоча ваша держава нічого ще не встигла сказати з цього приводу, але ця проблема проявила певний поділ між Заходом та Сходом, а Україну відносять до Сходу. З іншого боку, це зовсім непогано з огляду на європейські амбіції України.
I think that, to be honest, I think the Schengen agreement is now withering. It's, it's, it's not there anymore.
Якщо повертатиметься ідея класичної Європи, будуть певні країни, які готові будуть співпрацювати ближче.
This is the starting point of, uh, I think, a, a real divide in, in Europe, which is actually uh, not so much anymore the north-south divide, but really the east-west divide again.
Навколо цього ядра Європи, Німеччини, наприклад, країн Бенілюксу, будуть виникати такі собі кола європейської інтеграції. Вони взаємодіятимуть між собою з різним ступенем інтенсивності.
And what will that mean in combination with the, with the north-south conflict and the economic crisis?
У такому процесі може бути місце і для України, його немає на даний момент.
I think it will mean that the, the idea of a core Europe is back.
Тож, гадаю, це одночасно і погано, і добре для України.
Uh, I mean, this, this reaction Now from the
Але де саме проходить це умовне розмежування між Сходом і Заходом, про яке ви кажете, по лінії цінностей, поняття солідарності або взагалі по лінії національної самоідентифікації?
Yeah, I, I, it, to be honest, I have a hard time seeing what it's about.
Мені також складно відповісти на це питання. Цей поділ був завжди, але це зовсім не вина Східної Європи.
I, I mean, that there is a divide between uh, Eastern Europe and Western Europe. This has been clear for a long time.
Тривалий час багатьом не вистачало розуміння одного дуже важливого факту.
And this is not only, or it's not at all actually, the, the something that one should blame uh, Eastern Europeans for.
тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік став відправним пунктом євроінтеграції.
I mean, uh, there has been for a long time a complete lack of understanding of the fact that what was the founding moment of the European integration process was nineteen forty-five, when people stand of it, never again.
Люди вийшли тоді з гаслом «Більше ніколи». Це був завершальний момент однієї з найважливіших сторінок європейської історії. Водночас для багатьох європейських країн тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік не був завершальною точкою, лише переходом між тоталітарними режимами, між двома окупаціями.
Uh, this was an ending point of an absolutely horrific part of European history, nineteen forty-five.
І цим фактом у Західній Європі насправді нехтували.
But it's also the starting point of European integration, and that battle cry, never again, becomes, so to say, the driving force in European integration.
А якщо не розуміти цього, не стануть зрозумілими й інші речі, наприклад, підтримка країнами Східної Європи Іракської війни.
But nineteen forty-five in big parts of Europe was not an ending date, and it was not a starting date.
Америка відіграє у цих країнах абсолютно іншу роль. Багато людей зараз говорять про ментальність, ідентичність, національність.
It was an intermediary point between two totalitarian systems.
Але я б не зводив розмову до цих понять, бо тоді розмова набуває такої колоніальної перспективи.
It was an uh, uh, intermediary point between two occupations. And this has been completely neglected in Western Europe.
Ти мусиш бути освіченим, мати відповідний рівень життя і так далі. Треба розуміти одну просту річ.
Uh, and if you don't understand that, that difference, then you will also not understand a lot of other, uh, for example, some Eastern European uh, countries' uh, support for the Iraq War, for example.
Європейська співпраця – це насамперед співпраця, кооперація. А кооперація означає здатність брати на себе спільну відповідальність, навіть коли це надзвичайно тяжко. Якщо ми подивимось на статистику щодо кількості біженців на одиницю населення, то побачимо наступне.
Uh, because America plays a completely different role in that narrative than it does in the in the Western European narrative.
У Швеції ця цифра складає вісім цілих дев'ять десятих шукачів притулку на тисячу осіб. У Німеччині це дві цілих чотири десятих.
So this is what, but I mean, a lot of people are now talking about uh, mentalities, culture, identities.
Німеччина посідає третє місце у цій статистиці. Друге – Австрія. Там ця цифра складає близько трьох шукачів притулку на тисячу жителів. В Італії ж, наприклад, це взагалі один.
I, I, I'm very reluctant to talk about that because then you, you, you it also some kind of colonial perspective put into it if you, if you start to talk about that.
Приблизно те саме у Великій Британії. Я розумію, що італійці у розпачі від того, що відбувається у них на узбережжі, що люди гинуть там. Це, до речі, дуже важко психологічно переносити.
You have to be educated, you have to change the mentality one way or the other, civilized.
Але ж подивіться на статистику.
But I don't think that that is the right way of, of doing it.
Різниця із Швецією майже у десять разів менша.
I think that the right way of, of, of doing this is to, to make extremely clear that European cooperation is about cooperation.
Я живу в Австрії. Дуже часто буваю і в Швеції, і в Італії, і, чесно кажучи, мені іноді важко пояснити шведам, чому так сильно стурбовані італійці, якщо цифри говорять про геть іншу ситуацію.
Cooperation means taking res- common responsibility for issues.
Часто лунає і інша думка, мовляв, Європа мусить брати на себе відповідальність за свою колоніальну політику у минулому, за політику на Близькому Сході, в Африці.
No, I don't think so, no.
Ніхто й не сперечається, що існує історична відповідальність, наприклад, за розпад Османської імперії.
Uh, that is a different thing. For me, it's clear. I mean, the, of course you have a, kind of a historical responsibility for, for uh, so the, the, the fall of the Ottoman Empire, for example.
Звісно, про колоніальне минуле Європи не можна просто взяти і забути. Навпаки, в Європі немає заперечення цього минулого.
That's, that's, that's where a lot of these things uh, uh, start.
Серед європейської громадськості зростає свідомість цього.
And Europe's colonial past is not something that you can just say it's past.
Про це пишуть газети, про це говорять по телебаченню, що війна у Сирії – це не лише сирійська проблема, що вона має стосунок і до нас, що за цим стоять не лише складні історичні передумови, а й нинішня політика розділення економічних багатств у світі.
Of course, this is, has effects now, and you have a responsibility for that. And uh, at the same time, I think that uh, uh, there is at least not a total denial
Не можна сказати, що колоніальне відношення – це перегорнута сторінка.
The fact that you have this, this responsibility. And I think in, in, the, Euro-, in the European public, I think it, there's a growing awareness of that.
Ні, воно є і зараз. Це стосується не лише західних політиків, а й Орбана, наприклад.
You have newspaper articles, you have television programs and whatever, which is addressing, which is addressing this issue.
Він занепокоєний жагою лишитись при владі. І не те, щоб він не мав певної підтримки серед угорського населення.
That there is a war in Syria doesn't have to do only with Syria.
Вона була, коли він вирішив побудувати загорожу на кордоні, або коли казав, що інші країни, можливо, хотіли б прийняти мусульман.
It also has to do with others. There are, there are uh, um, so to say, complex historical uh, uh, reasons behind this, but also uh, current politics on, on, on division of, of, of uh,
Але не ми, бо ми християнська нація. Ангела Меркель, наприклад, у громадській свідомості перетворюється з Гітлера у грецькій кризі в мати Терезу в кризі біженців. І це ледь не впродовж одного тижня.
Саме її ім'я біженці кричали біля паркану: «Меркель, ти де?
Were shouting at the fence, uh, Merkel, where are you? And Merkel, please come and help.
Меркель, допоможи!»
They, they were shouting this actually.
yeah, yeah, and she, she, she was, and she, I, I think she did a marvelous thing when she, when she, and, and, and I don't doubt her uh, engagement and her, her, her dedication to this issue, but of course it's not so that it's completely, uh, what should I call it, completely uh, without self-interest.
Я думаю, вона зробила вражаючу річ, і я не сумніваюся в її участі та відданості. Але, звичайно, це не без особистого інтересу. Німеччина заявила, що зможе приймати до себе півмільйона осіб кожного року впродовж п'яти років. Це два з половиною мільйони біженців, що приїдуть до Німеччини.
I mean, this is the same in, in every European country.
Багато з них є дуже мотивованими та гнучкими.
If you look at demographic statistics and all that, uh, Germany has said that, okay, we will be able to receive five hundred thousand, half a million per year for five years.
Багато з них також освічені й амбітні. Отже, Німеччина зараз отримає багато хороших людей. Вони зможуть зробити внесок в німецьку економіку і допомогти врегулювати дисбаланс в демографічній статистиці, пенсійній системі.
That's two and a half million uh, uh, refugees coming to Germany.
У Швеції, скажімо, квота іноземців в країні найбільша в Європі і складає близько двадцять п'ять відсотків від усього населення країни.
Many of these are uh, very motivated, flexible. Uh, many of them are actually also well-educated and have lots of ambition.
Уявіть собі таку цифру в Угорщині або Польщі.
So Germany is now getting a lot of good people that can contribute to the German economy and, and, and help settle this, this imbalance in the demographic statistics.
Це для них неймовірні цифри. Звичайно, Франція, Велика Британія, Нідерланди – це теж великі міграційні країни, але квота іноземців серед їхніх громадян не така велика, як у Швеції. Так, на політичному парламентському рівні ми бачимо зростання ксенофобських правих сил у Швеції.
It, it's also part of this story.
Водночас, опитування громадської думки показує, люди вважають, що країна може прийняти іще більше біженців.
It's not just that, that this is done out of some kind of Christian compassion and all that. There are also
Чим це можна пояснити?
with self-interest and rationality and whatever.
Усі зараз говорять про Швецію як про такий собі рай, але ще зовсім нещодавно, ми говоримо про другу половину дев'ятнадцятого століття, Швеція втратила велику частину власного населення через бідність.
And I don't think that that is very, I think it's very smart. I think it's very smart. Uh, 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 Germany will be, will be much more ready to face those challenges.
Багато хто просто виїхав з країни, зокрема у США.
They're actually got a pension system and aging.
Там їх ніхто не зустрічав з обіймами.
Uh, you have more people that want to have pension.
Шведів взагалі тривалий час вважали біднотою, однією з найнижчих груп у мігрантській ієрархії, неосвіченими, заразними, релігійно-фанатичними, з неконтрольованим народженням дітей і таке інше.
You have fewer younger people that actually works to, to generate the assets necessary to, to uphold that pension system. And now this balance is, is changing with, with this influx.
І це було не так вже й давно, усього кілька поколінь тому.
Uh, we talked about statistics before. Um, uh, Sweden is meanwhile uh, the country where the quota of so-called foreigners in the country is largest in, in Europe.
Гадаю, у Швеції і досі зберігається пам'ять про це. Про те, власне, що Швеція тривалий час була не іммігрантською, а емігрантською країною. Звісно, після Другої світової у п'ятдесятих роках з економічним бумом ситуація кардинально змінилася.
It's rapidly approaching twenty-five percent of the population.
У Швецію почали переїжджати люди з Італії, Фінляндії, пізніше з країн колишньої Югославії.
Uh, and if you say twenty-five percent and then talk to, to Poles or to Hungarians, this is an enormous figure, right?
Це класичні трудові міграції. Тоді пішла хвиля політичних міграцій з країн Південної Америки, де панували диктаторські режими – Чилі, Аргентина, а тоді Іран, Ірак і так далі.
Uh, and uh, of course, there are big uh, uh, migration countries or immigration countries in, in Europe, France, uh, the U K, the Netherlands, and, and, and so on, and Germany.
Отже, йдеться про традицію прийому біженців.
But they are not uh,
Гадаю, саме це сьогодні допомагає.
Як це може змінити ідею, чим саме є Європа, Європейський Союз, чим він має стати?
As a uh, European solidarity up until now is also about economic redistribution, right?
Я вже казав, що вважаю це найбільшою кризою, з якою до сьогодні стикався Є С, бо тут дійсно йдеться про неготовність брати на себе спільну відповідальність.
There are some states that pay into the system, netto, meaning they're paying more in than they're taking out.
Так, можна говорити про те, що у Є С є проблеми зі спільною зовнішньою або фіскальною політикою.
Every country is getting something from this. This is absolutely clear.
Але у даному випадку йдеться про фундаментальні речі.
They're netto payers. Some pay more in than they pay out.
Це, звичайно, призведе до певного зламу.
Others take out more than they pay in.
Однак я не вважаю, що це означає кінець Є С, адже європейська інтеграція – це не щось таке, що насаджується зверху, людям, державам.
Uh, Western European states such as, let's say then, refugee receiving states like Sweden and Germany and Austria, are netto payers into this.
Вона відбувається, бо це дійсно хороша річ, що за останні п'ятдесят років принесла масу позитивних змін у різноманітні суспільства.
Hungary is not. Hungary is on the receiving end. Sometime soon there will be negotiations, negotiations because that happens every year, uh, or with some kind of regularity, on how structural funds, these types of support, redistribution in Europe, uh, uh, how that then will be coordinated and what it will look like.
Отже, інтеграція – це добре. Просто виклики, з якими ми стикаємося, не розраховані лише на одну країну. Угорщина не може подолати глобальне потепління, тому необхідність у кооперації буде завжди. І завжди будуть країни, яким потрібна дуже тісна кооперація.